Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко передай, гру спочатку починай. Все, молодці, похлопали себе. Умні. Пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко передай, гру спочатку починай, швидко. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидко передай, гру спочатку починай. Молодці.